Хотів би вам подякувати за таку шалену активність під минулим відео. Хоча YouTube і далі обмежує покази, але ви доказали, що у мене дуже крута і активна аудиторія. Через те я би хотів вам розіграти ось такий гарний АК. Умови, як завжди, прості: лайк, підписка і коментар, і ти приймаєш участь. Переможця я обираю у своєму телеграм-каналі, тому ось тут маєш QR-код, на нього також підписуйся. І ще би я хотів сказати, що це відео вийде чуть-чуть сире, тому що в мене майже 4 дня комп'ютер не працював, і відео вийде не до кінця дороблене, на жаль, по монтажу. Я вважаю, що його можна було зробити би чуть-чуть більш цікавішим. Але є як є. Сьогодні п'ятниця і відео треба випускати. Тому, вибачте, на наступний раз виправлюсь. Приємного перегляду. Так, ну що, придумаю для себе такий челендж. Зіграти з кожною зброєю. Попробувати хоча б. Встигнути за 2-3 гри. Не знаю, скільки вийде, але за одною впевнений, що точно не вийде. Пушки я зробив так, щоб вони не були одинакові за цю і за ту сторону. Наприклад, тут у нас є муха, нема АВП, тут у нас нема мухи, є АВП. Ну, коротше, ви поняли, в чому суть. Так, я надіюсь, команда в мене буде нормальна. Будь ласка. Челендж тяжкий. Hello, team. Коли я знімаю легкий челендж, команда в мене просто бігає, всіх вбиває, все нормально. Коли я знімаю тяжкі челенджі, виходить, що команда не може перестріляти нікого. Так, є троє. Все, хорош, з юспа я виконав.
Yeah, they're coming. One more, one more.
Як з цієї херні грати? Ні, от серйозно, як з цієї херні грати? Є! Я зробив kill нарешті з цієї херні! АВП, а в нас тут є АВП. Може зразу зробити з АВП попробувати? Ну я попробую. А, то long. Я <laughs> яку я херню зробив? А як зробити от з цього, я не знаю. Є, я зробив з рівіка! Ху, в останній момент! В останній момент я з тої херні зробив. Добре, тепер у нас що? 5-7.
Maybe.
Так я й граю еко. <laughs> У мене кожен раунд еко, ти що? Це просто Б.
А, вони вже тут. А як? Як? Як фіолетовий стояв на міду і він там всі є? Ну, якщо я в тій грі зроблю <laughs> хоча б 4 пістолета, вже буде добре, ну точніше всі. Дайте зробити kill. Вийди тут. Вийди і не чекни мене, будь ласка. Хорош. Хорош, тип красавчик.
Save AWP. Save AWP.
Тепер треба щось зробити з дігла. Загубився, типок, буває. Є з дігла. Є! Є! Я встиг. І з дігла теж зробив. Так, пістолети в нас тут закінчені. Пішли дробовики. Я нам too short. Бля, які в мене дебіли грають в команді. Він убігає отак, T-spawn! А я щось на тімейтів говорив? Забудьте. Все, що я говорив про тімейтів, забудьте. <laughs> Я про тіпу не попав. І він в останній момент ще мене замітив. О, як це тяжко. Так, нам треба якомога більше зробити зараз ще за терористів. Не один пістолет, крім дігла. Тут, значить, мені треба з чотирьох пістолетів зробити ще кіли. Та ну серйозно. Добре, я зробив kill. В принципі, пофіг. Чуть-чуть не хват. Мінус 99! Мінус 99! Клас! Клас! Оце прикол! Мінус 99! Ей, що ти? CT. Та ну куди? Мінус 64. Я зробив kill. Добре. Цю ігру треба <laughs> чим швидше закінчити просто. Так, П-250. <laughs> Це lucky.
Я взагалі не маю інфи, де остальні. One top mid. А. Забий. Є! <laughs> На флешці прям. Добре, я всі пістолети зробив. Я зробив <laughs> всі пістолети, нормально. Оце все не зроблено. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Якщо, в принципі, ходити. А я що, не такий чи що? <laughs> Hello, team. Команд. О! Hello, team! О, нормально. На Б сісти отам і попробувати з цього дробовика. Це найтяжче, певно, один. Ну, і мак ще буде. Ай-яй-яй, не стоп мене. Є! One CT. Last CT. А я його вбив. Одне хп в нього було. Так, супер. Супер. Я зробив дробовик.
Oh, guys, I'm low as fuck. They're close on
Все, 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 я там залетів, роздав. Змогли з петушка вбити, супер. Є! Супер! Ще й з того дробовика вбив. Так. Не. О. О-хо-хо. Щоб ви розуміли, я бачу, багато хто з тим грає, але я з тим не граю. Ну, типа, від слова зовсім не граю. <laughs> Я це зробив. Все, далі всі зброї, в принципі, понятні. Оце я все зробив, це я все зробив. Супер.
Hater.
Я вбив! Я вбив! Yes! Тепер граємо з Фамасом.
Bomb B.
Є! Все нормально, пішли, розібралися. Ай-яй-яй-яй-яй, поганий таймінг. Йти і стріляти за ВП точно не можна. Пішов. Може зразу скарб виконати, потім чисто дві амки собі лишити. Раз є гроші. Давай попробуємо. С-ramp, S-ramp. Ха! Я через трубу не побачив його. Апа, опа, а не хватає. А не хватає. А Зевсик буде? Ага, з такої відстані, звісно. Ну чо він то чекнув? Мені треба kill замки зробити.
Nice, Orange, nice.
Thanks, bro.
In Germany we say, der liegt!
Деліхт.
Ja!
In Ukraine we say чудово.
<laughs> Чудово.
Or добре.
Löwe, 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 Löwe. Slava Ukraine.
Героям слава.
Слава Україні.
Так, пістолети всі виконані. Значить, ми нічого не закупляємо. І тут <laughs> обріз. Обріз МП7, UMP45. Ой, знов пішло все спочатку. Yes, guys, rush A. One pushing short.
Wo ist der Löwe? Ja!
Мінус 4. Є, yes. А, мене в smoke. Я одному голову дав. Не всі.
Macher.
Може, з цього А що в мене є? Оце попробувати. У мене є гроші. Мені ж потім легше буде. А, <laughs> я один постріл. Добре, що я це зробив. А він тут був. Є! UMP виконано.
Du bist so ein Löwe, Digga.
GG.
Ja!
<laughs> It's ramp.
Hot, hot. Hurrah.
I want to see your reaction when you see my crosshair.
Oh! <laughs> Green, nice crosshair.
Thank you, thank you.
You go first, man.
Ah, yeah, I go, you stop me. <laughs>
I do not. What the fuck? Why does it drop down?
А куди я з тим хочу йти?
One bomb is behind the red.
То outside.
Dogs.
Ай. <laughs> It's a play.
Yep.
Outside.
Та ну блін, ну чуть-чуть ще Я вам міг в повітрі його вбити.
Coming. Nice try, nice try.
Ай, ну він міг мене не побачити. Він міг мене просто не замітити, я би спригнув на нього з Зевсом.
Why do you have smiley at cross? Multiple small.
Ну стоїть отут.
Nobody outside.
One more.
Дострілявся? Є! Yes! Я зробив це! Я зробив це з Зевса. Good job. Ні! О, я вбив! <laughs> Ну вони мають поняття, де є чи ні?
Мали. Ну як мали, чекали мене. Добре, kill зроблений. Супер. Зажим, зажим класний. В Галіла вообще суперовий. Не зажимай ніколи з нього. Outside dead. Все, мінус 3. Дайте мені один kill зробити. І все, мені більше нічого не треба.
So, hey. One more, one more.
А, все, я зробив два кіла. Супер. One under heaven. І з ножика є! Ramp dead. Go, go ramp.
Get the bomb.
З ножиком біг. А, sorry, guys.
Nice try, nice try.
Nice try, nice.
Хух, тяжкий був челендж. Три гри треба було.
So catch me if I fall.